У вересні дві тисячі двадцять третього року вулицю академіка Вільямса в Одесі перейменували на честь Євгена Чикаленка, видатного українського мецената, публіциста, громадського діяча. Я зараз перебуваю саме на ній. Поцікавимося перехожих, чи знають вони про це. Вибачте, скажіть, будь ласка, як називається ця вулиця?
Чикаленко или Вильямса?
Ага.
Вам по-старому чи по-новому?
По-новому.
Так, була Вільямса, стала Чикаленка.
Євгена Чикаленка.
Вільямса.
Вільямса так і називається досі?
А я не знаю. Ну, как будто да.
Евгений Чикаленко.
Чикаленко.
Євгена Чикаленка, а по-старому Вільямса.
Ну, сучасна назва.
А сучасна Євгена Чикаленка.
Ага.
Вільямса.
Це Євгенія Чикаленко. Чикаленко.
Чикаленка? А хто такий Чикаленко, не знаєте?
Ну, Грушевского вроде бы.
Грушевського?
Да.
Она сейчас называется Евгена Чикаленко, раньше называлась Вильямс.
А як ви називаєте?
Кто как?
А хто такий Чикаленко, не знаєте?
Ну, парень, который погиб на войне. Глушко. По-моему.
Як?
По-моему, Глушко. Девушка, как улица называется?
Без понятия.
Не місцеві?
Зайдите в карту, посмотрите. Я знаю, что это Ильфа и Петрова, а это не знаю.
Чикаленко, о.
Чикаленко?
Да, Чикаленко, чи як воно.
Ага. А хто такий Чика... А хто такий Чикаленко?
Думаете, я знаю? Я одесситка старая, все тех времен.
Чикаленко, Євгенія Чикаленко.
Евгена Чикаленко.
А хто такий Євген Чикаленко, знаєте?
Знаю, знаю.
Кто?
Это был меценат. Он помогал много Одессе. Это был человек, который работал еще до советской власти за самостийность Украины. В Киеве есть его музей, его улица.
Вильямса, но они сейчас новое какое-то, Чикало или как его назвали, по-новому уже.
По-старому Вільямса, по-новому Чикаленка.
Знаєте, так? А хто такий Чикаленко, знаєте?
Знаю, меценат.
Це стара назва академіка Вільямса, а нова Євгена Чикаленка.
А хто такий Євген Чикаленко, знаєте?
Ну, в принципі, якийсь науковець, напевно, працює.
Український публіцист, громадський діяч.
Ну, я так розумію, так.
Благодійник.
Я розумію. Так.
Дякую вам. А вам взагалі яка назва подобається більше? Ви тут живете?
Я не місцева. Я В П О з Херсонщини.
Ага.
І взагалі рахую, якщо е, так.
Якщо, при... Якщо прийняли таке рішення, значить це правильно.
То треба, да?
Дякую вам, гарного дня.
Це ви кудись вже будете викладати, мабуть, да?